В музичний світ запрошую, малята. Його не знайдете на мапі жодній. Живуть там інструменти, їх багато. Звучить веселий ритм чаруючих мелодій. Так, у світі інструментів різних є багато. Я ж про українські вам хочу розказати. Що ж, почнемо? Барабан. Він співає бам-бам-бам. Та без нього інструменти не оркестр, якась юрба. Він задасть у пісні ритму. Між куплетами щось витне, затанцює вся малеча, навіть дід зіскочить з печі. Свищик водяний, чарівний і співає переливно. Трелі ллються, мов дзвінок, соловейка голосок. Подивіться, ось тріскачка, як сорока скрекотить. Діток наших і дорослих може враз розвеселить. Бубон у мене є веселий, як заграє у оселі, всіх запрошує танок український гопачок. Інструмент чарівний, дивний, довгий тулуб має, чуб, потягнеш за чуба, низький і густий лунає звук. Іноді когось лякає голос цього дивака. Це бугай, та не тварина, той, що грає гопака.
А тепер звучить сопілка, має дірочок ген скільки, але тільки-но заграє, наче й душа співає. На скрипці дівчинка заграла, і зарожевіли хмарки, почувши скрипку, сонце встало, і з-під крилатої руки хлюпнули промені іскринки. Усе довкола ожило, коли б не дівчинка і скрипка, напевно, й сонце б не зійшло. Ось послухайте, цимбали. Як удариш молоточком, лине голос, як в струмочка. Розливається луною дзвінкокрилий, стоголосий, підніметься аж до неба і сховається в покосах. На полонині на верхівці кому доводилось бувати? Пливуть хмарки внизу, як вівці, ще по весняному кудлаті, і сонце пішки йде по плаю, збирає росу намистинки, на гори небо одягає, немов гаптовану хустинку. А під ногами трави, квіти, цимбалять весело потоки, гей-гей, озвалися трембіти на всі чотири боки.
Що є символом України? Ну, звичайно, то верба й калина, ще барвінок, вишиванка, ще гопак, дзвінка веснянка, ну а ще бандура, символ нашої культури.